Того часу, побачивши народ, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, хто творять мир, бо вони самі Божими, Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли за мене будуть вас зневажати і переслідувати, і казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Бог повсякчас промовляв до людини і невтомно продовжує це робити, незважаючи на те, що люди дуже часто не вміють прислухатися до того, що Господь говорить, а ще більше не вміють те слово взяти до серця і тим словом жити. Сьогоднішнє Євангелія представляє нам блаженство, якщо ми у сьогоднішньому світі запропонуємо давайте жити згідно того, що говорить Христос, більшість це відкине, тому що ми не є слабкими цього світу, ми, нам здається, є сильні, потужні, мужні, розумні. І дуже часто, коли от людина живе таким принципом, вона повторює те, що зробили перші люди, коли згрішили Адам і Єва, вони хотіли бути як боги.
Але Бог невтомно кохає людину і невтомно знову і знову стукає в її серце. Бо прагне, щоб людина жила не тільки тут, не тільки тут була щаслива, блаженні – це щасливі, але й успадкувала через свою вірність Богові вічність. Це те, до чого людина була покликана. Розкажу вам, не будемо довго говорити, але розкажу вам одну історію. Великий французький письменник Хюго колись присвятив своєму батькові невеликий, але дуже прекрасний вірш чи поему. І зміст його більш-менш такий наступний. Його батько, він був генералом у війську в Наполеона. І після переможної битви в Іспанії в товаристві з одним своїм військовослужбовцем він проїжджав полем битви. Раптово він почув такий роздираючий, пронизливий крик іспанського солдата, який кричав «Пити, пити, пити». Ну, напевно, жага його допікала. І генерал зупинився при цьому пораненому солдатові, вийняв флягу з вином, нахилився з коня, хотів подати йому цьому недружньому солдатові, але, використовуючи цю мить, солдат замість схопити флягу, неочікувано зробив постріл з пістолета в голову генерала, оскільки ненавидів французів. Куля прошила кашкет голови генерала, кінь злякався, відскочив. Що тоді генерал зробив з підступним ворогом? Що зробив з цим мерзенним вчинком? Перш ніж я продовжу, я задам вам запитання. А як ми в такій ситуації поступили б? Напевно, відповідь насовується сама. Ми б людину стратили за таку підступність, правда? Ми хотіли допомогти, а тут замість допомоги отримали кулю. Куля не зашкодила генералові. А що зробив генерал? Він просто сказав для свого товариша, військовослужбовця, дай йому все-таки те, про що він просить, це пиття.
Цікаво. От великодушність. Знаєте, що шукає, шокує найбільше людину? Це те, що є суперечливе з нашою людською логікою. Оскільки відносно сьогоднішнього світу, відносно логіки людей, солдат повинен був понести гідне покарання. Таким чином, ну, власне, людська логіка говорить нам, він гідний страти. Але Христос в сьогоднішньому слові хоче цю людську логіку змінити. Це те, про що ми з вами чули в Євангелії і в сьогоднішніх читаннях. Сьогоднішні читання запрошують нас подивитися на все, але не очима світу, але очима Бога. Як бачить це Господь Бог. Подивитися не так, як дивиться світ, а так, як бачить це Господь Бог, так, як Він прагне, щоби було в людському світі, в людських відносинах, в людському суспільстві. Перше читання з книги пророка Софонія. Бог взиває жителів Єрусалиму до пошуків смирення. Боже милосердя заслужать не горді, не впливові, але покірні і смиренні. А де ж знайти в сьогоднішньому світі цю покору і смирення? Бо, власне, таким людям Бог обіцяє досягнуть миру, досягнуть справедливості і захист у день Господнього гніву. Щось подібне в сьогоднішньому Євангелії. Христос дивиться на світ, Христос дивиться на справи зовсім по-іншому, аніж це відбувається в нашому суспільстві, ніж це відбувається у світі. Задаймося запитанням, ким є ті, які будуть блаженними або щасливими в очах Божих? Ким є ті, які мають радіти і мають веселитися? Дивно. Не є ними ті, які е, багатіють у цьому світі, для котрих гроші на першому місці.
Не є ними ті, які мають владу, які сьогодні, наприклад, ведуть війни, які шукають помсти, які утискають бідних і так далі. Не є тими щасливими і блаженними. Не є ними горді, які вважають себе за великих, які можуть захопити весь світ. Ми мудрі, ми потужні. Не є вони ними. А хто ж є? Христос сьогодні говорить, а є їми бідні, потребуючі, засмучені, милосердні, миротворці, є ними чисті й покірні серцем. Наскільки Божа логіка інша від того, що сьогодні нам диктує світ і до чого нас заохочує. Друге читання з листу до Коринтян святий Павло ще більш докладно тлумачить. Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І безсиле світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І незначне світу та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жодне тіло не величалося перед Богом. Чи це вам сьогодні не нагадує ситуації, яка відбувається у нас в країні? Ситуація війни, де немудре цього світу, безсиле цього світу засоромує сильних, де сильна країна, потужна країна нічого не може зробити з цим безсилим і немічним. Адже хто з Богом, хто проти нас. Варто, знаєте, пам'ятати, знову ж таки, нагадалися мені слова е, колись Томаса Кемпіс дуже гарно сказав: не вважайся за кращого від інших, щоб випадково не виявилося, що ти є гіршим перед Богом, котрий знає те, що криється в твоєму серці. Бог взиває нас до мудрості, Бог взиває на нас до тихості, смиренності, до наслідування того, що Він нам говорить. Адже тоді ми непомильні, тоді ми є міцними. Колись Даже не так скажу. Без сумніву, споглядаючи на сьогоднішнє слово, споглядаючи на те, що Господь Бог говорить, ми багато маємо змінити в своєму житті. Багато маємо змінити в своєму погляді на світ, багато маємо змінити в оцінюванні оточуючих нас, нас людей, щоби пристосуватися до того, що говорять нам сьогоднішні читання. Адже говорять зовсім про інше, аніж говорить про це сьогоднішній світ. І ось, наприклад, знову ж таки повернуся до того, що хотів сказати. Кардинал Ньюмен колись мав такого приятеля, який, ну, доброзичливо відносився до християн, хоча сам був людиною невіруючою. Був дуже багатою людиною, цілко, цілковите своє життя присвятив примноженню свого багатства, зароблянню грошей, будування своєї імперії і так далі, і так далі. І колись кардинал, розмовляючи з ним, почув такі слова від нього, що Бога немає в сьогоднішньому світі. Чому? Тому що в сьогоднішньому світі рахується тільки земна така дочасність, рахуються гроші, рахується людський вплив, можливості, рахується, правда, можна сказати, могутність цього світу. Кардинал не сперечався, він попросив чистий листочок бумаги і ручку. І на цьому листку папері він написав слово «Бог». Попросив монету і монетою закрив це слово «Бог». І запитав, що ти бачиш зараз? Багатий чоловік каже, ну, гроші. Ось, власне, вони закрили тобі найбільшу вартість в твоєму житті. Це, дорогі, загрожує кожному з нас. Але найвищою вартістю в людському житті має бути Господь Бог. Адже з собою ми нічого не заберемо. Ми станемо перед Богом в тій наготі, в якій ми вийшли. Лише з оберемками добрих вчинків, які ми могли зробити супроти Бога і супроти ближнього. Нічого не заберемо, повірте. Ні маєтків, ні рахунків. Ми з вами сміялися якось, да? Я розповідав притчу про тих десять гривень, що все коштувало, але Але нас сьогодні з вами от об'єднує Євхаристія, об'єднує, власне, цей вівтар, котрий пригадує нам, яку любов мав Христос до нас. Але не тільки. Цей вівтар пригадує нам і жертву Ісуса, яку Він склав на хресті за нас, щоби ми мали життя не тільки в цьому світі, але мали змогу осягнути вічність, мали змогу осягнути небо. Щоб ми вміли дивитися на цей світ, щоб ми вміли дивитися на тих людей, які нас оточують, і на самих себе могли подивитися очима Бога, як Він нас сприймає, як Він нас бачить, як Він нам служить. Адже, будучи християнами, ми маємо усвідомити, що ми свідчимо Христа своїм життям, цілим життям, мовою, вчинками, ділами і так далі, і так далі. Чи можуть люди відібрати, що Бог є в сьогоднішньому світі, дивлячись на нас, на наше життя? Ми з вами розважали, наскільки важливо читати Святе Писання, наскільки важливо жити тим словом, яке Бог до нас керує, адже це формує нас і формує наступні покоління. Чи може Бог помилятися? Ні. Тільки наскільки людина і людське суспільство живе так, ніби Бога б не було, настільки того щастя, радості не буде, не буде того блаженства. Історія нам це підтверджує, наскільки люди викидали Бога зі свого життя, зі своєї країни, настільки цей, ця імперія рушилась, валилася. Будьмо мудрими, будьмо тими, які вміємо будувати щасливе суспільство на міцному фундаменті, на фундаменті Бога. Адже Бог невтомно до нас промовляє. Навіщо? Бо хоче, щоб ми були блаженні, щоб ми були щасливі тут, осягаючи вічність, працюючи над цим тут, щоб осягнути безпечність у небі. Амінь.